Джемента міста Бреда, місцевий урядовий комплекс, який вирішує дуже багато питань, пов'язаних з містом та з громадою. З перших днів війни тут установлений український прапор в знак солідарності з українським народом та підтримкою. Але хочеться відмітити, на яких автомобілях їздять місцеві урядовці. Це, знаєте, дуже цікавий процес, порівнюючи з Україною.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя в Нідерландах. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що дивитеся. Хто дивиться мене перший раз, хочу сказати, що я розказую про життя в країні Нідерланди, як біженець, як людина, яка тікала від війни. І сьогодні буде актуальна тема для людей, які хочуть приїхати в Нідерландах. Буквально сорок хвилин назад я спілкувався з помічником, яка працює в організації для підтримки українських біженців в Нідерландах. Внизу під відео буде ссылка на їхній сайт, буде їхній телеграм-канал, але коротко кажучи, хочу сказати, коли я поспілкувався сьогодні з цією дівчиною, мені дали ясно зрозуміти, що прихистку в Нідерландах зараз немає.
Сім'я з окупації, так, вони не можуть повернутися.
Угу.
Е, можна по процедурі біженця. Просто процедура е, для всіх, так, на біженця.
Угу.
Тобто е, спочатку вони повинні приїхати в центр прийому, е, в них забирають документи, е, до них, е, е, тобто адвокат, так, з ними працює, з сім'єю, та е, через якийсь термін е, Нідерланди вирішують, надати їм статус біженця чи ні. І тоді зі статусом біженця в них, в них є право перш, першочергове на житло, звичайно, але це процедура.
Угу.
Якщо тимчасовий захист, то це зразу вони можуть отримати цей захист, податися на е, роботу, це трошки легше. А процедура отримання статусу біженця – це трошки більш така процедура. Я маю на увазі, якщо хтось їх може е, в себе приютити, так, і прописати.
Ага.
Якщо в них є прописка, то вони зможуть отримати статус. Так, якщо вони не можуть прописатися ніде, в них немає знайомих, які б могли їм допомогти з цим, ми дуже не рекомендуємо їхати. На жаль, люди е, опиняються на вулиці, та ми не можемо ніяк допомогти в цьому. Ні, навіть може бути складніше, тому що декотрі е, приюти, вони не приймають тварин, то може навіть буде складніше знайти. Ви можете завжди подивитися більше інформації на нашому сайті. В принципі, там також є інформація про те, що притулки, на жаль, переповнені е, в Нідерландах, але також ви можете записатися на консультацію, і наші спеціалісти можуть завжди е, з вами поговорити.
Нідерланди відкриті, Нідерланди відкриті для українських біженців, але є проблема в тому, що немає вільного житла, що всі притулки заповнені, що українським біженцям просто нема куди їх розселяти в Нідерландах. Але з іншої сторони, я знаю, що, наприклад, в сусідньому місті Тільбург, поза містом Бреда, будуються нові притулки, будуються квартирки, будуються різні е, типи модульні будиночки для українських біженців. І тут такий от дисонанс. Ти дзвониш, сказав я, що сім'я з окупації, з собачкою хоче виїхати в Нідерланди, чи можливо це? Мені, в принципі, сказали, так, це можливо, але щоб отримати документи, щоб влаштуватися на роботу, а Нідерланди – це така країна, знаєте, де ви можете приїхати і швидко влаштуватися на роботу. Дуже швидко відбувається цей процес, буквально за місяць ви можете отримати Б С Н, а це ваш документ, в якому зазначено оцей ваш е, тимчасовий захист, по якому ви можете працювати, по якому ви можете тут знаходитись більше, ніж дев'яносто днів. І стікер ви можете отримати, і банківську карточку. Але щоб отримати цей документ, ви повинні бути десь приписані, адреса якась повинна бути. Ви можете купити машину, вам повинні приходити штрафи, у вас повинна бути адреса. Без цього ніяк. І раніше, в принципі, з цим проблем не було. Зараз, знаєте, є такі стопи. Притулки, е, міста, де приймали українських біженців, зараз їх нема. Це був Ейндховен, це був Амстердам, Роттердам. Зараз ці міста, цих міст уже немає. Знаєте, ті розподільчі лагеря, які були раніше. Це інформація від е, тої людини, яка займається консультацією українців. Ви можете сюди приїхати і податися на біженство, тому що українці мають тимчасовий захист, а біженство – це трошечки інший параграф. І скоро буде відео на каналі, що таке біженство, що таке тимчасовий захист в Нідерландах, плюси, мінуси. Про все це я розкажу. Але е, відриваючись від теми, хочу сказати, що позаду мене знаходиться Хімента, Джімента, по-різному називають, я називаю сільсовет, будівля, споруда, в якій вирішуються всі питання міста і околиці міста Бреда. Знаєте, як по-нашому таке білий дом, як отако грандіозний. Скільки раз я сюди приходив, я ні разу тут не бачив, щоб біля цієї будівлі стояли Гелендвагени, Тойоти Прадо, Ленд-Крузери, коро... разного цього пафосного стиля. Знаєте, якось так просто. Ти можеш зайти без охорони, вирішити своє питання, люди працюють. І згадую Херсон, згадую темку, яка була в нас в Херсоні, коли ти приходиш в Білий дім і там просто, знаєш, по-перше, до того депутата ти хрена лисого попадеш на прийом, а по-друге, оці охорони тебе провіряють, на тебе як на шавку дивляться, то оце відношення людське, і нам треба трошечки цього вчитися. Я колись ще покажу детально, як тут люди працюють, але забігаючи наперед, скажу, що це кардинально різні два світи. Отой український усадовець-посадовець Депутат Бандюга і ця людина, яка тут працює. Щодо українських біженців, дивіться, якщо ви хочете приїхати, в принципі, мені сказали, якщо у людей є тут друзі знайомі, які можуть їх прийняти і приписати в себе, то вони можуть приїхати. Така історія. І, в принципі, ти якби в такому дисонансі. Нідерланди відкриті, але, в принципі, їхати куди нема куди. Ти хочеш приїхати сюди, ти хочеш влаштуватися на роботу, тому що я знаю, є люди, які тікають від війни. Я знаю ті люди, які їдуть сюди просто влаштуватися на роботу. Перше, що можна зробити? Якщо ваші друзі живуть на якихось локаціях, то щоб друзі звернулися до менеджера локації, і менеджер локації сказав: так, є в нас вільне місце, ми можемо прийняти цих людей до себе. Таке катає, таке катає. Наступне, якщо ви хочете їхати в Нідерланди, пробиваєте там, наприклад, забиваєте в Google е, сторінку Джемента, місто Тільбург, вам вибиває офіційний сайт, і ви пишете на офіційний сайт, звертаєтесь туди. Це, я вам скажу, дуже такий, дуже, дуже важкий процес, але, в принципі, люди відповідають. Там сидить людина, яка читає ці листи і відповідають. Є варік приїхати так. Наступний варік, коли ваші друзі живуть, до прикладу, на якоїсь локації, можна приїхати на локацію, якщо ви знаєте адресу, і спитати в менеджера локації. Так багато людей переміщалися з одної локації на іншу локацію, коли з одного місця переїжджали на інше місце, щось не влаштовувало. Ще актуальна інформація, я гуглив це дуже довго, люди, які були, наприклад, в Польщі, і у яких була м, карта побиту. В принципі, якщо у вас є карта побиту, ви не маєте права сюди їхати і е, претендувати на тимчасовий захист, тому що у вас є карта побита, у вас є захист в іншій країні, ви там якби вже живете. Але якщо ви з окупації, з Херсонської області, Запорізької, ну, з окупації окупованих територій, у вас є виписка з Дії, що ви проживали на окупованій території, у вас була карта побиту, але вона закінчилася. І ви по теорії можете звернутися в Джементу, можете звернутися до менеджерів локацій, подати на розгляд вашу справу, щоб вас прийняли під статусом тимчасового біженства. Це таке також є, диви, який вітер дує, хай Бог милує, здурів. Таке також є, і ви, в принципі, можете приїхати. Щодо прийому чоловіків та жінок. По неофіційної інформації чоловіків не приймають, але я скажу, приймають, тому що є людина, яка тікала от недавно, можливо, ми також запишемо відео про цю історію, яка бігла, тікала від війни, тікала від, через Румунські гори. Вона прийшла сюди, вони приїхали в Нідерланди, сам е, хлопчина, і йому надали житло, йому надали прихисток, і йому надали допомогу. Коли розказують, що чоловікам відмовляють, таке є, таке є, але в принципі, знаєте, я з таким не зустрічався. Мені казали, це інформація така непевна. Це те, що я знаю, я розповів коротенько.
Е, так що думайте, Нідерланди, бачите, в принципі, відкриті. Якщо ви хочете комфортне житло, я би, напевно, вибирав Німеччину. Якщо ви хочете влаштуватися на роботу, якщо ви хочете приїхати, тому що умови для житла, вони досить різні. Є такий варіант, коли ви будете шість чоловік в кімнаті жити, є такий варіант, коли дві сім'ї селять в одну кімнату. Дуже багато варіантів. Є варіанти, коли людям надають дуже класне, комфортне житло. І хтось обіжається о, о, на одного, на іншого, але, знаєте, ну, нема, не моя це справа це розповідати. Це було коротеньке відео по прийому українських біженців в Нідерландах, що відбувається на сьогодні у нас вісімнадцяте лютого, що відбувається на цей час, і з кожним днем інформація змінюється. Коли мені людина пише, а я хочу приїхати на початку літа, що буде? Ніхто цього не знає, тому що там люди сидять в джементі і вони вирішують ці питання, що буде. Тобто люди прекрасно розуміють психологічні стани українців, в яких, в яких умовах вони живуть, це все прекрасно розуміється. Тому що, наприклад, в місті Бреда, де жили, Тільбург, де жили по шість, по сім чоловік в кімнаті, їм зараз будують окремий комплекс, де живе по два чоловіка в кімнаті, щоб знизити цю психологічну е, таку от нагрузку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде більше про Нідерланди, про цю прекрасну, чудову країну. Дай Боже вам здоров'я і, звичайно же, передавайте батькам привіт.